Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Далекого краю лине звістка свята. Ми вас щиро вітаєм в день чудовий Різдва. Нехай зірка яскрава вам надію пошле, і Спасителя слава в ваше серце ввійде. Хочемо розповісти вам казку про справжнє Різдво. Слухайте уважно, як це було. У старезному лісі, у хатинці жила собі пані у хустинці. Так вийшло у пані в житті, що лишилася вона на самоті. Жила вона одна і все сумувала, ні Бога, ні люду пані не знала. Сама, сумна і невесела, бо люди всі жили по селах. Про Бога їй ніколи не казали, бо в тому лісі люди не бували. Колись вона кота за свого друга мала, та кіт утік, пані ж знов сумувала. Розвагу знаходила вона у лісі, гриби збирала, садила квіти різні. Так для неї час швидко минав. А от взимку пані вдома сиділа, бо мороз лютував. І от одного зимового ранку, коли збирала пані дрова, зустріла вона на стежині зайця. Послухаймо, про що відбувалася з ним розмова.
Ой, мила пані, доброго ранку! Що робите в лісі ви на світанку?
І вам, пане зайцю, доброго ранку. Рада бачити вас позаранку. Вийшла хмиза назбирати, піч не горить, ні на чом нагріти воду. А вас, пане зайцю, що занесло в ліс в хурделицю та негоду?
Додому поспішаю, хатинку прикрашаю, дома зайчиха сердега. Несу додому солому, оберега, дідух. Е, сьогодні ж святвечір, а завтра Різдво.
Ніколи не чула. А що ж то воно?
Про це написано у кожнім календарі з малюнками. Різдво – сімейне свято з дідухом та подарунками. Ой, забалакався я з вами. Мені ж важлива кожна мить. Всього найкращого. Хай на Різдво і вам щастить.
Пройшла ще трохи пані стежиною лісовою. Ось плигає по гілках білка, прямісінько над головою.
Доброго ранку вам, пані Білка. Ви на стобрю, мов палаюча зірка. Куди це ви поспішаєте з горіхами в торбинці?
Не можна в такий день лишатись наодинці. Біжу до родичів, чи внесу я їм гостинці. Різдво ж ось ось у ліс до нас прийде.
Ой, Любо, підкажіть, а що воно? Як святкувати його йде?
Різдво це узвар, пампушки і кутя. Ну, скажу я вам на весь рік відчуття. Затрималась я тут із вами. Мені вже треба йти, ще помагати тітці маківнички пекти.
Прощалася пані з білкою та йде собі далі, а назустріч їй лисичка в червоних каралях.
Доброго ранку вам, пані Лиска. Давно не бачила вас зблизька.
І я не бачила вас, пані, тижнів з два, а ви приготувались до Різдва?
Ніяк я не згадаю, що це за свято.
Різдво – це коли гостей і радощів багато, колядки всі співають, різдвяні віншування.
Спасибі, вже біжи, лісова красуня, піду і я святкову вечерю приготую.
Прийшовши додому, все старанно пані прибрала, скатерку білу нову на столі поклала, спекла пиріг, смачні пампушки, кутю зварила і узвар, бо мала пані кулінарний дар.
Аж хто до мене прийде? Уже пізно і зовсім захолов пиріг.
Промовила сумно, і вийшла вона на поріг, аж раптом там,
Очам не вірю я. Сидить таке маленьке цуценя. О, оце різдвяний подарунок на свято отримала я. У мене буде знов тепер товариш, то буду не самотня я.
нагодувавши цуцика і вклавши його спати, стала пані думати й гадати.
Різдво – це гарне свято. Чому раніше його не знала? Чому його не відзначала? Чи ж знову щось мені здається? Чи може хтось мене гукає?
Аго, впустіть мене до хати, я тут замерз.
Заходь, заходь, сідай до столу, маю різдвяну вечерю готову. Хто ти є і звідки? Чи маєш ти ім'я?
Я янгол є Господній. Господь, почувши ваші про Різдво питання, мене прислав до вас. Мій вам уклін та привітання.
Я дуже рада, пане Янголе, таким візитом. Але наразі в мене є питання. Що важливіше на Різдво? Кутя, колядки, а чи віншування?
Ой ні, ой ні, такі думки то є помилка. Сьогодні головне не пампушки і не куті тарілка. Цього дня народився наш Господь Ісус. Хвала йому хай лунає із людських добрих вуст.
Багато встиг він розповісти тій пані про Христа, а наостанок, як піти, віддав їй подарунка і листа.
Спасибі тобі, Янголе, що розповів тепер, що розповів мені про Бога. Хай буде легкою і зручною на небеса тобі дорога.
Той янгол далі полетів, а пані сіла його листа читати. У ньому він з Різдвом її вітав, просив Христа не забувати. Гей, поважна господине, приймай гостей скоріше. Колядники до вас прийшли, до нас ходіть хутчіше.
Послухати прийшов, і гість хату вітає, і радість приходить, і щастя лунає.
Малюків прийшло багато. Тітонько, пустіть у хату, будемо колядувати і з Різдвом поздоровляти.
Мир і спокій цьому дому, щоб не було місця злому, благословення в цій хаті, щоб усі були багаті, милосердя з добротою, та ще й вірою святою.
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, чобітки коротенькі, будьте святом здоровенькі. Перш ніж ми вийдемо з хати, будемо колядувати, і ви з нами заспівати, і гостинцям дайте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Накладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мої любі, пригощайтесь. Сьогодні радість ви моя, поява ваша милість Божа. Вам, дітки, дуже вдячна я.
Колядники пішли із миром. Бабуся повернулась в дім і довго ще там міркувала про все, що відбувалось. Втім, цю казку ми вам розказали для того, щоб кожне маля про Різдво не забувало. Різдво – це наша згадка про появу Христа. З Різдвом вас, малята!
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.